Друзі, всім привіт! Мене звати Оксана Саєвич, я тімлід відділів контролю якості та англійської в компанії GoIT. Вітаю вас на каналі. Ми продовжуємо знайомитись з нашими випускниками. І сьогодні у нас в гостях Тетяна Бованенко, випускниця курсу Дата-аналіз, поділиться з нами своєю історією переходу в ай ті. Таню, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, нам, де ти зараз працюєш і чим займаєшся.
Наразі проживаю в Польщі від весни двадцять другого року. Після закінчення курсу в GoIT мені вдалося знайти е, роботу, ну, бажану позицію, скажімо так. Зараз працюю на позиції Go-to-Market Analyst в компанії Object First. Якщо так в двох словах, чим займається компанія, це розробка безпечного і потужного сховища для резервного копіювання даних.
Чим саме займалася до, до цієї професії, яка була твоя попередня робота?
Попередня робота була е, теж в одній з міжнародних компаній MoneyGram. Е, вона займалася переказом, е, грошовими переказами по всьому світу.
Угу.
Я там займала позицію Partner Setup Specialist.
Що стало вирішальним поштовхом піти на навчання і все-таки поміняти позицію?
Оскільки я займалася чимось таким подібним, але не в такому масштабі, отак скажімо. А, ну і я почала моніторити просто позиції, що зараз потрібно, що потрібно мені і, власне, в чому я б могла далі розвиватись. Тобто зі своїм бекграундом я вирішила, що дата-аналіз – це буде, скажімо, найлогічніше рішення. Ну і я дуже хотіла заглибитись, власне, в, в бази даних, в якийсь такий саме аналіз просунутий. Не просто коли ти там приходиш в компанію, як було на моїх, ну, ще попередній роботі до, до праці, наприклад, в іншій країні, ти приходиш і ти щось там намагаєшся, як то кажуть, по ходу діла якось для себе прояснити. Тобто мені дуже важливий був на цей раз такий комплексний, хороший підхід.
Твоє знайомство з GoIT, чому обрала саме нас?
Моє знайомство почалося з Інстаграму. Я сходила в GoIT на ай ті Fest, задала собі питання, чому б і ні, чому, в принципі, я не можу цього зробити. Не знайшла відповіді на це питання і, власне, вирішила для себе, що, ну, якби найкращого часу його ніколи не настане.
Розкажи трошки про своє навчання на курсі, з якими труднощами, можливо, стикалася або що найбільше запам'яталося.
З труднощами. Кожна домашка, не знаю, тижня, тижня з третього, навіть у звичайних, здавалося б, Google Sheets, не завжди виглядає так просто, як ти собі можеш то уявити. Насправді, Мені дуже подобається загалом процес навчання будь-якого, тому що це завжди можливість а, задати собі запитання і подивитися, як ти реагуєш на будь-який таск. Я почала більше аналізувати будь-яку інформацію і, власне, шукати більше, ніж один підхід до вирішення тієї чи іншої проблеми.
Дай, будь ласка, кілька порад нашим студентам, що точно треба робити, щоб вивчитись, дійти до кінця і працевлаштуватись в результаті.
Напевно, не треба ставити собі довгострокових цілей. Це працює особисто для мене. Цілі треба розбивати на якісь, скажімо так, маленькі підцілі. Хвалити себе в певні моменти е, важливо. Важливо не налягати на себе, що от я можу більше, я можу краще. Е, потрібно завжди е, якби знати, що ти зробив на сто відсотків те, що залежить від тебе, і, і похвалити себе. І якщо е, бувають моменти, коли, коли важко, так? Коли мозок він пере, переобтяжений, дуже багато нової інформації, особливо спочатку, і е, треба зрозуміти, що мозку треба час. Е, видихнути, відпочити і повернутись до, е, до того, там, де є цей стоп, вже на свіжу голову.
Який в тебе рівень був а, до старту навчання, так, е, і який рівень, відповідно, в тебе зараз?
Якщо говорити про англійську, це must have, особливо для людей, які влаштовуються, напевне, на роботу за кордоном, е, тому що, ну, міжнародні компанії, якщо ти хочеш влаштуватись кудись в міжнародну компанію, е, і навіть мені з моїм непоганим доволі рівнем англійської були доволі корисні speaking club и, які проводили GoIT.
Скільки етапів ти, можливо, подавала, розсилала резюме в різні компанії? Скільки в тебе було цих співбесід до отримання оферу?
Мій курс в GoIT закінчувався перед е, святами якраз. А ми всі знаємо, що перед святами, ну, це не, це не дуже такий хороший час, якби, бо всі вже головою десь не, десь не на роботі. От. І насправді я була готова до того, що я буду шукати роботу дуже довго. Я почала розсилати резюме. Я не була в активному пошуку, <laughs> як то кажуть. Я просто рандомно е, надсилала резюме на ті позиції, е, до яких я підходила, до яких мої скіли е, були релевантні. Власне, скільки резюме я надіслала, можливо, е, можливо, е, п'ятдесят, десь так, плюс-мінус.
Ого.
Бачачи загальну тенденцію, дуже багато, е, якби, Ну, до тебе просто не, не відкликаються, і це окей. Не треба сприймати це якось, типу, <laughs> personally чи щось таке. А треба бути до цього готовим. Насправді, доволі швидко я знайшла, за три тижні е- мені відписала ейч ар-ка, запропонувала поговорити, якби ейч ар talk. Сказала, що все окей, якби <laughs> зі сторони ейч ар я підходжу. І е- наступний е, talk у мене був з моїм вже безпосереднім менеджером. Ми вже говорили там про задачі, які я буду виконувати, будучи на цій позиції. В мене було побудоване, ну, більш-менш, я вважаю, нормальне портфоліо на LinkedIn, тобто і в резюме. Тобто там були проекти, там були, ну, там, там була вся інформація, яку можна було знайти і подивитись, чи, чи я ок, чи я не ок, скажімо так. Тому наступною справою, власне, за кілька днів був офер.
Які поради ти можеш дати нашим студентам-випускникам, які зараз на етапі пошуку роботи?
Бути готовим, що це може, може тривати довго. Не в кожного однаковий досвід, треба бути готовим до цього, треба бути готовим до великого, великої кількості відмов. Розуміти, що, ну, що це не з тобою, скажімо так, так, прямо не з тобою щось не так, а просто, можливо, правда, є люди, які більш підходять на ці позиції, і це окей. Тобто, з огляду на це можна е, іти і покращувати свої скіли, наприклад, е, аналізувати ринок, аналізувати позиції, е, які скіли потрібні, е, не знаю, які інструменти потрібні е, загалом, і йти, і трошки підтягувати свої знання, це нормально. І бути систематичним в цьому, тому що, ну, не скажімо так, сьогодні я відправив п'ятдесят резюме, забив на це на тиждень, повернувся через місяць, відправив два і чогось чекаю. Ні, це так не працює, тобто важлива систематичність.
На твою думку, які софт-скіли зараз цінують в ай ті-компаніях саме по дата-аналітиках?
Адаптивність, напевне. Цінують гарні навички комунікації. Роботу в команді, як би це банально не звучало, але це, це головне.
Друзі, я дякую вам. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на наш канал і, звісно, до нових зустрічей і до нових неймовірних історій успіху від GoIT.